Дивний Бог во святих своїх, Бог Ізраїля, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В церквах благословіть Бога Господа, ви ж джерел Ізраїля. Сьогодні Господь нас запросив у цей храм, щоб з нами поспілкуватися, щоб з нами бути, щоб заакцентувати нашу увагу про ту обітницю, яку Він склав ще в Старому Завіті ізраїльським народом, а через свого єдинородного Сина із нами. Веселися, неплідна, так оспівує сьогоднішній праздник тропар, бо ти народжуєш воплочене Слово Господа. Такий глибокий зміст богобоязливого народу, який вмів слухати Господа і дотримуватися тої обітниці, яку уклав із ним. Обітниця ж його полягала у спасінні і захорони, і визволення від гріха. Те, що ізраїльський народ втратив скинію завіту через такий надприродний спосіб, де Господь своїм діянням творить неможливі речі на людську логіку. Двоє неплідних людей, Йоаким і Анна, побожних, праведних в очах Господа. І здавалося б, на людський погляд ті люди є покарані, висміяні. І тоді виникає питання, а що ж таке тоді їхня побожність? Кому вона потрібна? Виявляється, Господь є незбагненний у своїх шляхах і діяннях. Людина намагається трактувати це у свій спосіб і висловлювати свою власну думку. Бог же дивиться на всі ті речі, які незбагненні для людини по-іншому. Тому милосердиться над праведними людьми і дає їм плід нового життя. Історична довідка нас переносить ще в V століття, якраз у монастирі Сави Освященного є перша згадка про цей праздник. В канонічних писаннях Євангелія ми не зустрічаємо цього празника і не описується ні про Іоакима і Анни, ні про зачаття. Але апокрифічне Євангеліє Якова описує чітко про цю подію. Цей праздник народився на Сході. Святий Андрей, єпископ Криту, дуже гарно пише твір, який оспівує у цей праздник, оспівує і його величие, і величезне значення для всього християнського люду у VIII столітті. На Заході ж цей праздник народився в кінець IX століття, початок X століття. І над розвитком чи дослідженням цього праздника дуже багато доклався папа Сикст і папа Урбан, щоб розвинути цю значимість зачаття Пресвятої Богородиці. В XV столітті цей праздник вже так торжественно увійшов до англійського монастиря, а пізніше вже по цілому західному світі в цілій католицькій церкві. В XIX столітті папа Пій IX говорить про догму непорочного зачаття, тому що Богородиця була збережена від первородного гріха, для того, щоб народити новий союз через воплочене Слово Ісуса Христа, який бере людське тіло і приходить на землю, щоб котре людині запевнити обітницю. Бо Господь є незбагненний у своїх діяннях і своїх ділах.
І цю велич Божу і таємницю, який несе сьогоднішній праздник, ми в ній бачимо, що Бог, якщо людина його щиро просить, ніколи не погордує. А особливо у тих подружжях, яких немає дітей, а які так щиро просять. Коли двоє просять, чому двоє? Бо двох Господь благословив в таїнстві подружжя. Двох, не одного. А так дуже часто буває, що тільки хтось один просить, а інший є байдужий до прохання свого чоловіка чи своєї дружини. Якщо є гармонія молитви, а сьогоднішній праздник, особливо сьогоднішнє послання апостола Павла до Галатів, веселіться, бо ви народилися від вільної. Авраам, який не мав дітей також, Господь подарував йому сина. Цей дарунок він готовий був подарувати з великої любові Господеві, дивному Богові у своїх діяннях. Тому сьогоднішній праздник є величний тим, що нині починається нова історія союзу Бога з людиною через непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, яку ми сьогодні величаємо і просимо, щоб вона благословила молоді сім'ї, які прагнуть народити дітей. І просимо її, оцю непорочну дівчину, яка мала вмістити в собі самого Бога, щоб вона попросила Його, щоб Він зглянувся над нами грішними і над всім нашим многостраждальним українським народом. Амінь.